Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде маленький огляд такої платки dcdc, понижаючий перетворювач із регулюванням по напрузі, по струму, із захистом від переполюсовки, від короткого замикання і з екранчиком, що немало важливо. Тому що є такі ж самі платки, але вони без екранчика йдуть. До речі, зветься вона ікс ел сорок п'ятнадцять. Якщо ви вже бачили, то це ось така платка. Вона приходить розібраними такими бонками. Це я вже сам понакручував. І з радіатором. Радіатор можна по замовченню прикрутити, то, точніше, приліпити, бо там він на двосторонньому скотчі, що, звичайно, не дуже добре для тепловідводу. Він чіпляється або на силовий транзюк, мікросхемку, або ж, якщо хтось не знає, на лінійний регулятор L M триста сімнадцять. Для чого він? Потім пізніше трошки розкажу відео. І так, трошки інформації. Я думаю, що по деяким оглядам ви вже бачили цей, цю платку. Хтось каже, що на вхід подавати можна тридцять шість, хтось каже тридцять два вольта. Я там, де я купляв, в китайців було написано тридцять шість вольт, але не більше тридцяти восьми вольт. На деяких сайтах я дивлюся, що там тридцять шість вольт. Але все це, ну, різниця плюс-мінус в кілометр для китайців, це таке, нормально. Е, штука ось в чому. Дивіться, який є нюанс. Ви коли заказуєте якусь таку річ, яка там е, має якісь певні характеристики, чіткі. Тобто ви замовили під свої характеристики, які ви сподівалися, що вам вони прийдуть і ви будете там використовувати їх там в платах. А пройшов там час, е, ви отримуєте цю плату, там, виріб, ну, будь-що, що ви отримуєте з Китаю. Перевіряєте його. Я ж сподіваюся, що мої підписники не такі, як більшість на AliExpress пишуть. Товар отримав, все нормально, але ще не перевіряв. Не робіть так ніколи. Отримайте, подивіться, перевірте, протестіть його, чи працює, чи не працює. Тому що нічого піднімати економіку Китаю, збагачуючи їх, щоб нам присилали якийсь брак. Якщо ми вже там замовляємо, значить тоді будемо використовувати їх по повній. Значить тоді беремо, перевіряємо, тестимо, тільки тоді даємо добро на те, щоб наші грошики йшли до них. Добренько. Все зрозуміли? Поставили лайк, підписались на канал. Продовжуємо далі. Так, е- на чому я зупинився? А, на тому, що ми замовили необхідні нам параметри. Пройшов час, ми отримали цю запчастину, перевіряємо, а параметри нас не влаштовують.
Ми ліземо до продавця на сайт, дивимося, чому ж так, чому змінилися параметри. І виявляється, що з якогось там часу у нього ці параметри вже не відповідають дійсності. Тому що він оновив свої якісь там, нова партія в нього вийшла, чи нові запчастини, чи ще щось. І, коротше, але вас забули про це повідомити. Як у нас часто буває, що ти купуєш товар, приходиш на касу, а там вже інша ціна, інші властивості, інше, ну, будь-що. І тобі мають, в принципі, продати за тою ціною, яка вона є, за якою ти брав на поличці, а не за тою, що вони в каси вказали. Так і в AliExpress. Якщо ви хочете відсудити в них гроші за те, що вони неправдиво відобразили інформацію під час замовлення, коли ви замовляєте щось, робіть скріншот необхідних параметрів, які ви хочете мати в цій деталі. Тому що я вже неодноразово стикався з тим, що я замовляю товар, а потім він приходить, я дивлюся, характеристики не відповідають. Заходжу на сайт, а там вже оновили дані, і вже все, тих характеристик я не бачу. І я не зможу відкрити суперечку через те, що я не зробив вчасно скріншот і не дізнався, що вони потім поміняють просто характеристики. І все. Ну, от таке. Це маленька така ремарочка для тих, хто замовляє в Китаї. Е, не будьте такими, як я. Замовляйте нормально, робіть скріншот необхідних. Воно вам сильно багато пам'яті не заб'є в телефоні, але ви впевнитесь, що якщо вам прийде не те, що треба, ви можете або половину, або повністю навіть суму повернути собі і залишити, ну, нехай якась там буде річ, яка вам, можливо, і не пригодиться, але е, там наполовину кудись пригодиться в іншому місці. Але будуть знати, як нас обманювати. Так. І так. Продовжимо. Е, ця мікросхемка, чи не мікросхемка, ця платка зроблена для того, щоб керувати і напругою, і струмом. Тобто у нас є, е, по-перше, пониження напруги від тридцяти восьми вольт. тридцяти восьми. Я коли купував дану плату, я дивився на саме вхідну напругу близько тридцяти шести — тридцяти восьми вольт. Зараз на сайті вказано, що максимально тридцять шість вольт, але можливо там до тридцяти восьми вольт, ну тобто, не, як там написано, що не більше тридцяти восьми вольт. Ще раз повторюсь. Вхідна п'ять тридцять шість, вихідна два тридцять два. Добренько.
Е, вхід, вихід. Додатково у нас ще є вихід на ю ес бі. Там, можливо, для зарядки, можливо, для керування якимись гаджетами, не знаю. Я не перевіряв цей вихід, він мені мало цікавий. Мені цікавить пониження до стабільного, стабільної напруги із забезпеченням спрацювання захисту по струму. Тобто я виставив якийсь там струм обмеження, там п'ятсот міліампер, наприклад. Якщо буде струм збільшуватися, то воно почне обрізати напругу. А до того буде стабільна напруга. От я виставив дванадцять вольт п'ятсот міліампер, і в мене все. Якщо в мене буде більше струм, воно почне зрізати напругу. Якщо напруга нормальна і струм нормальний, то нічого не буде зрізати. До речі, індикація відбувається на моніторчику. Цією кнопкою ми можемо включати-вимикати сам монітор. Тобто він для економії енергії може включитися або виключитися. Сама схема не вимикається. Просто вимикається для економії енергії цей екранчик. Цією кнопкою ми переключаємо режими. У нас буде перший режим вхідна напруга буде показуватися, потім другий режим буде показуватися вихідна напруга, потім буде показуватися струм, який споживається зараз при навантаженні, потім буде показуватися поточна струм на напругу, тобто вати. І ще одна функція, я не знаю, що вона показує, просто дублює ще раз функцію потужності. І так по колу. Так, і ось другий нюанс, з яким я стикнувся. Я завжди перевіряю такі платки на працездатність. Тобто прийшла, перевірив одразу. Наліпив радіатор, викрутив резистори, там розібрався, де що тут напруга, тут струм, добренько підкрутив під мої параметри, вмикаю в мережу. І поки я це все налаштовував, я помітив, що у мене ця частина, так, ця частина сильно гріється. Думав радіатор, ну тобто мікросхема. Але вихід я не підключав. У мене нічого не було підключено. Тобто просто в холосту. Скільки споживання струму я не засікав, оскільки там не було такої необхідності. А от напруга у мене була десь тридцять сім, двадцять сім вольт. Тому що у мене блочок до тридцяти вольт. І в мене показувало двадцять сім двадцять вісім вольт, десь так. Ну, мене це здивувало. Я думав, що, можливо, десь вхідний конденсатор, бо він хоч і до п'ятдесяти вольт, але це китайський п'ятдесят вольт, можливо, він десь і пробитий. Я взяв отакий термодатчик, просто з виносним датчиком. Термодатчик з виносним датчиком.
Я взяв температурний датчик з виносним таким датчиком, нехай буде так. І почав вже шукати, що ж тут гріється. Виявилося, що гріється оця ось мікросхемка. Вона аж така гарячуща була. Коротше, я тут ставлю скріншот, що вона в мене догрілася аж до п'ятдесяти градусів. Це, звичайно, блін, на холостому ходу якось аж дуже багато. Нічого не підключавши, тобто навантаження ще не було. А якщо підключити навантаження, буде грітися ще ця мікросхема, і там взагалі плата буде кипіти. А якщо вона ще буде в корпусі в якомусь закритому, то, ну, взагалі буде жесть. Я так подумав, що це не дуже добре. Коротше, порадившись із знайомими електронщиками, сам дійшов до висновку, що треба цю напругу погасити. Щось я перескакую трошки. Вияснивши, що тут гріється, я почав розбиратися, чому воно гріється. І придивившись до цієї мікросхемки, я збагнув одну таку деталь. Так. Видно, да? Я думаю, той, хто електронщик, той знає, що таке ел ем триста сімнадцять. А той, хто не електронщик, розказую. ел ем триста сімнадцять – це лінійний регулятор напруги зі стабілізацією. Він є як регульований на якісь певні види, певні величини напруги, тобто там п'ять вольт стабілізованих, дванадцять, там двадцять чотири вольта, а є, як оця ел ем-ка, вони йдуть як регульовані. Але на цій платці вона вже стоїть зібрана повністю схема, і вона е, живить п'ять вольт, е, живить саму схему керування світодіодами і цей екранчик. І виходить, що на вході на ній від п'яти вольт і до тридцяти шести, ну тобто сама ел ем-ка розрахована на сорок вольт. Але сорок вольт на неї не бажано подавати, можливо подавати там тридцять вісім вольт. Тому і загальне обмеження плати зробили тридцять шість вольт, але з запасом там можна до тридцяти восьми. Тому що на вході причеплена ел ем-ка, лінійний регулятор напруги.
Що цей лінійний регулятор напруги робить? Він е, гасить на собі різницю між входом і виходом. Тобто, ось у нас до тридцяти шести вольт подається напруга. Тобто ми на вході маємо тридцять шість вольт, на виході вона подає п'ять вольт на живлення цієї схеми. Тобто тридцять один вольт у неї різниця. Вона це всю напругу гасить на собі і виділяє у вигляді тепла. Це тепло передається на плату, передається біля цієї мікросхеми. До, якби вони їх рознесли хоча б по різним сторонам, тобто ця мікросхема була б з цієї сторони, там де мало, ну можливо тут дросель ще буде грітися, а ця силова мікросхема була б з іншої сторони, і плата б загально грілася б по-різному. А так вони все в одній стороні мають. І, коротше, все це натулено, і я повторюся, і це лише на холостому ходу. Вона працює без навантаження, а вже нагрівається до п'ят-, до п'ятдесяти градусів. Це, звичайно, робоча температура, вона там дозволяється до вісімдесяти без втрачання потужності, наскільки я пам'ятаю. При ста градусах вона там вже починає обмежувати якісь там свої характеристики, там струм обмежує або там напругу не так видає. Але там до вісімдесяти ще можна. Але ж, вибачте мене, якщо тільки ця буде до вісімдесяти грітися, а що ж тоді залишається цій? Тут треба кулер ставити якийсь додатковий, ну це не діло. І я вирішив щось скумекати. Коротше, на просторах інтернету я нічого не знайшов, а ось за деякими підказками я зрозумів, що треба робити ступінчасте пониження напруги, щоб до цієї мікросхеми доходило як можна менша дельта. Тобто у мене на вході буде подаватися стабільна напруга, ніяких там стрибків, нічого не буде. Ну там плюс-мінус, от буде тридцять сім вольт. Хоч ця мікросхема до тридцяти восьми вольт, у мене на вході буде подаватися тридцять сім тридцять шість вольт. Чому я попередні слова підкреслю? Дивіться на характеристики і за... запам'ятовуйте, скріншоти робіть тих характеристик, що вам необхідні. Я шукав на тридцять, на тридцять вісім вольт, щоб мені було безпечно не цим користуватися. Так, у мене на вході подається тридцять сім вольт, а на виході ми маємо п'ять вольт. Тобто тридцять два вольта у мене буде гаситися на температуру. Це мене не дуже цікавить. Що я придумав? Я придумав, що треба погасити десь вольт двадцять, вісімнадцять, десь так. Яким чином це можна зробити? В моїх якихось там відео, можливо, буде вкладка. Я розказував про те, що в мене... Не у мене. Я розказував про те, як можна позбавитися кількох вольт. Легко і невимушено.
Тобто завдяки діодам ми можемо позбутися, ну позбутися, це так грубо сказано, але на вході ми можемо кілька. Але діоди, ну це така штука, що там два-три вольта можна з них вижати, щоб дельта була. А треба трошки більше. І тоді на допомогу приходять стабілітрони. Стабілітрони є на дванадцять вольт, на чотирнадцять, на вісімнадцять, буває навіть на двадцять чотири, можливо і більше, але в моїй практиці я таких не зустрічав більших, не використовую. Можливо, є, не сперечаюся. Стабілітрон – це, як деякі кажуть, що в принципі той же самий зворотній діод. Тобто він в одну сторону як стабілітрон, в іншу сторону як діод працює. Але на ньому набагато більше падіння напруги. І трошки поекспериментувавши, в мене вийшла <laughs> така от антена. Це я вже майже зібрав одну таку в корпус. Ой. Це я вже платку зібрав майже в корпус. Залишилося трошки е, допилять напильником. Ну, для того, щоб я вам показав, я її візьму. Думаю, я тут нічого не поламаю. І дивіться, що я зробив. У неї, зараз, можливо, вставлю е, скріншот характеристик цієї мікросхемки ел ем триста сімнадцять. У нас є вхід, вихід і загальний контакт. Тобто вхід у нас е, плюс, вихід плюс і загальний, так буду цим показувати, і загальний контакт, який йде на мінус. Він е, заміряє напругу між плюс, плюсом і мінусом. І за цього він потім е, дивиться, скільки йому, ну, тобто, скільки гасить, а скільки на вихід треба подавати. І чим менше прийде у нас на вхід, тим менше йому прийдеться гасити самому. Я спочатку поставив один стабілітрон на дванадцять вольт. Тобто тридцять сім вольт мінус дванадцять вольт, у нас залишилося двадцять п'ять вольт. Е, вона все одно грілася. Думаю, ну чому не поекспериментувати і не зробити більше. Я впаяв ще один стабілітрон. Думаю, перевірю, буде працювати чи не буде. Буде працювати, працює нормально. Мінус двадцять чотири вольта. І в мене на роботу залишилося там тринадцять вольт. Правильно? Начебто правильно. Залишилось тринадцять вольт. З тринадцяти вольт вона собі стабілізує до п'яти вольт. І нормально працює. Нічого не вибиває, нічого не. До речі, покази всі правильно відображаються. Ну, це я просто демонстративно показую, як воно працює. Це не остаточний варіант. Остаточний варіант — це буде десь красивенько.
Оці стабілітрони послідовно будуть розпаяні десь окремо на платки. Платка буде винесена тут на бонках, буде висіти. І вони будуть тут стояти окремо, щоб вони е, стояли окремо від цієї плати і не гріли її. Так, вони будуть також самі грітися. Не знаю, наскільки це буде довговічно, я ще протестую. Але ідея ось така. Зробити пониження напруги за рахунок стабілітронів. Можливо, зробити ще одну таку елемку, чи елемку, чи кренку звичайну, і понизити напругу на ній. Але я ось вирішив таким, просто дешево і сердито. У мене такі стабілітрони є, я їх можу використати. Раджу вам. Ну, далі будуть тести. Так. Отака от думка. Кому там цікаво було, ставте лайки, пишіть коменти, що ви про це думаєте. А зараз буде трошки тестів. Так. І ось я вже перемістився під блок живлення. Бачите, плюс-мінус. Підключений. Фокус, не вбігай. Плюс-мінус у мене підключений. Опа. Так, струм. Струм у нас не показує нічого. Так, зараз я переверну відео. Потужність. І ще раз потужність. Так, тепер вхідна напруга у нас двадцять дев'ять і два вольта. Вихідна відрегульована на дванадцять і два. Так, бачите, двадцять дев'ять і два вольта. Тепер цією кнопочкою ми можемо вимкнути. Оп, вимикаємо. І вмикаємо. І тепер, і тепер у нас оці два стабілітрона ледь такі тепленькі. Вже не п'ятдесят вольт, не п'ятдесят градусів. Оцей чомусь тепліший за цей. Ну, не знаю. А оця ось мікросхема геть холодна. Геть зовсім. Тому ось такий маленький лайфхак. Кому відео сподобалось, ставимо лайки, пишемо коменти, підписуємося на канал і до наступних відео. Всім пока!